Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати реалізацію цікавого замовлення. Від замовника отримав от такий от зразок. Це така шайба, гайка, назвемо так її, для того, щоб зафіксувати бензонасос від автомобіля Fiat, ну, в корпусі бензобаку. Тут ось є така різьба, відповідно, все це фіксується. Суть завдання було в тому, щоб по цьому от рельєфчику створити такий свого роду ключ, для того, щоб цю кришку можна було, ну, закрутити або відкрутити, щоб зняти або встановити бензонасос. Конструкція доволі цікава тим, що сам бензонасос ще на сім сантиметрів виходить за межі цього кільця. От. І в нас є такі от пазики для того, щоб за них вчепитися і можна було відкрутити цей бензонасос та зняти. От. Я розробив ось таку от конструкцію. Про це детальніше, трошки пізніше. Спершу я роздрукував кілька ось таких от тестових кілець, да, щоб от протестувати, як вони сюди будуть заходити. Зрозумів, наскільки зазори треба підрегулювати і все таке інше. Ось цей значно тугіше заходив, що мені не сильно сподобалось. От. І загалом ось така от вся конструкція. От ще навіть замовник захотів, щоб тут його реквізити були. До речі, якщо вам теж потрібно, щоб на ваших деталях були якісь написи, ви мені про це додатково скажіть, можете використовувати як, ну, рекламу свої деталі. Отже, по конструкції. Така от ковпак такий получився. Тут є прорізи під відповідні пази у оцій от е, такій фланці, скажімо так. От. З іншої сторони, додатково додав ребра жорсткості і під ключ замовник сказав, що тут тринадцять міліметрів сторона квадрату. Вибрав саме такий варіант, тому що якби під накидний ключ, то було б мало тіла і могло би зламатись. Так, я думаю, що буде більш міцніше. Це вже от готовий варіант почищений, це от варіант ще щойно з принтера зняв. Бачите, ось тут багато ще підтримок, це ще треба почистити. От, але от загалом виглядає так. Це все, ось дивіться, стає дуже добре, туго, так заходить з маленьким натягом, чудово тримається, не випадає. Я думаю, що все добре вдасться встановити та зняти. От.
Тож, якщо вам теж потрібно щось таке цікаве виготовити, чого, можливо, немає в продажі або е, важко знайти, чи неможливо купити, присилайте мені зразок, я його обмірюю і по ньому вам роблю. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. Мої реквізити для замовлення щось подібного або таких ось ключів в описі під відео. Також ви там знайдете мої реквізити, де група в фейсбуці, інстаграм-сторінка та профіль в TikTok. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!